Новостворений сквер у Коломиї хочуть назвати на честь героїв УПА, а вулицю Достоєвського поділити на дві. У Коломийській громаді черговий етап змін назв вулиць. Напередодні відбулися громадські слухання щодо перейменування об'єктів топоніміки на території Коломийської територіальної громади. Про що сперечалися та до яких рішень дійшли – у сюжеті.
Вулиця Церковна, Річкова, Миколи Стасюка, Ярослава Осмомисла – саме такі нові назви були запропоновані для перейменування вулиці Мамутова у Товмачику. Онлайн найбільше голосів отримав варіант «Церковна». До слова, на вулиці розташовані дві церкви. Однак ті, хто прийшли на громадські слухання, кажуть, їх не влаштовує жоден із варіантів, а ще частина людей хочуть залишити стару назву.
Кожна громада у праві вибирати і пропонувати те, що вона бажає.
Та комісії вдається переконати представників Товмачика, що перейменування вулиці вимагає закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Адже Мурат Мамутов працював третім секретарем Свалявського райкому партії. Все ж тамтешні разом із старостою села вирішують, хочуть, щоб вулиця називалася Джерельна. Цю пропозицію підтримують і інші відвідувачі громадських слухань. Одноголосно підтримали і інші перейменування вулиць у Коломиї та селах Коломийської територіальної громади. Тепер слово за депутатами. Саме вони на сесії мають підтримати або ні, щоб вулицю Карпатську у Саджавці перейменувати на вулицю Ігоря Вишенька, вулицю Молодіжну у Королівці перейменувати на вулицю Тараса Гречанюка, вулицю Шкільну у Королівці перейменувати на вулицю Героя України Степана Тарабалки. Голосуватимуть і за те, щоб вулицю Достоєвського поділити на дві, у межах від вулиці Івана Франка до перетину з трасою Н-10 перейменувати іменем владики Софрона Дмитерка, частину вулиці від перехрестя з трасою і до закінчення пропонується перейменувати на честь давнього поселення Розенгек. Депутати міської ради на найближчій сесії мають проголосувати і за назву для новоствореного скверу в середмісті поруч пам'ятника борцям за волю України. На громадських слуханнях проголосували за те, щоб він називався «Сквер Героїв УПА». Вирішуватимуть міські обранці і долю назв для ще кількох вулиць Коломиї. Зокрема, учасники онлайн-голосування та відвідувачі громадських слухань підтримали, щоб вулицю Івана Шарлая перейменувати на вулицю Сергія Ніньовського, Південну – на вулицю Ігоря Калина, Фабричну перейменувати на вулицю Володимира Островського, частину вулицю Набережної у межах вулиці Євгена Гребінки до вулиці Олександра Козулія перейменувати іменем Олександра Іванькова, вулицю Перемоги перейменувати на вулицю Володимира Андрійчука, а вулицю Шкільну – на вулицю Валерія Кривди.